Вітаю вас! Сьогодні показуємо експеримент зі звичайним ситом і прозорою гідроізоляцією TEKNOBOND 660. Ми підготувались і заздалегідь нанесли гідроізоляцію TEKNOBOND 660 на звичайне металеве сито. Ми зробимо із нашого сита справжній акваріум для наших рибок. Заливаємо воду. Ось так легко, самостійно ви можете зробити гідроізоляцію або виправити помилки, якщо зробили її неякісно. А детальний огляд матеріалу вже на нашому каналі. До речі, жодна рибка не постраждала. Всі вони повернулися до себе в акваріум.